Справжній самоконтроль – це не насильство над собою, це усвідомлений вибір діяти згідно зі своїми цінностями, навіть якщо є легший шлях в моменті. Це створення умов, за яких імовірність потрібних дій зростає, без стиснутих зубів. Ось що може допомогти. Перше. Створіть умови для успіху. Контроль над ситуацією завжди дається легше, ніж контроль над собою. Як ви можете змінити середовище, щоб підвищити шанси зробити потрібну справу? Наприклад, відвідуйте спортзал одразу після роботи. Не кажіть собі, я зараз трошки відпочину, потім буде складніше, ви це знаєте. Або встановіть таймер, який підкаже, коли починати. Або усуньте відволікаючі фактори та спокуси. Друге. Замініть небажану поведінку. Позбутися звички складно, набагато простіше замінити небажану дію чимось іншим. Складіть конкретний план. Наприклад, якщо ви хочете перестати гризти ногті, тримайте під рукою крем для рук, займіться в'язанням або використовуйте антистрес-іграшку. Головне, щоб руки були чимось зайняті. А, якщо ви намагаєтесь, наприклад, не кричати на дітей, зробіть звичкою випивати склянку води перед тим, як відповісти, щоб сповільнити реакцію в напружений момент. Третє. Використовуйте силу внутрішнього діалогу. Ми часто сваримо себе, коли намагаємося бути дисциплінованими, і це неефективно. Натомість, нагадайте собі, чому саме для вас важливо саме ця дія, саме цей вибір. І підбадьорте себе, підтримайте. Ти вже справлялася з труднощами, впораєшся і зараз. Це не назавжди. Ти будеш собою пишатися. Ти молодець, роби далі. Можна навіть написати собі записку з підбадьорливими словами і повісити її на видне місце. Четверте. Зосередьтеся на прогресі, а не на досконалості. Іноді ми ставимо собі занадто високу планку, а потім засмучуємося, що не досягли її. Подумайте, який маленький крок у потрібному напрямку ви могли би зробити, який точно вам під силу. Почніть із нього. Маленькі успіхи з часом складаються у великі.